Ну що ж, усім привіт! Беру вас провести один день зі мною. А спершу кава. Я обожнюю каву, а саме американо. Поки не дуже людно в парку, насолоджуюся тишею та красою навколо. Вже активно починає жовтіти листя. Люблю осінь, особливо коли на вулиці ще тепленько. Сьогодні двадцять п'яте листопада, температура у бурсі двадцять два градуси тепла. Далі у мене по плану торговий центр. Тут все в одному місці, зручно, комфортно і затишно. Першим ділом іду в Гратіс. Хочу спробувати новенький кондиціонер для волосся. Ось такий. І скінчилася зубна паста. Далі на швидкий огляд Вайкікі. Шубка в кольорі бургунді. Дуже м'якенька і приємна на дотик. А також дуже багато трендових капелюшків. Величезний вибір кольорів, ось така шкіряна, різні моделі. Ось такий, дивіться, теж цікавий. Хто любить класичний стиль, ось такий чорний капелюх. Дивіться, дуже симпатично виглядає. А я приміряла плюшеву таку панамочку. Дивіться, як вона мені. Сьогодні хоч і не вихідний, але в торговому центрі людно. Далі прямую в Карфур. Для ранкового вітамінного смузі мені потрібні фрукти. Це ківі, манго взяла, дивіться, ківі тут дуже-дуже завжди смачні, соковиті. Тоді апельсинчики, мандаринчики і прямую до каси. О, такі прикольні склянки на акції. Це для горілки, для турецької раки. Ну, беремо, звичайно, улюблені наші круасани Seven Days, вони набагато кращі, ніж турецькі круасани. Наші покупочки, виходжу я і вже вечоріє. Люди прогулюються, поки ще теплі вечори.